Костюм рятувальника, вогнегасники, макети замінованих іграшок, аптечки до медичної допомоги. Цими та іншими речами обладнаний новий клас безпеки, який нещодавно рятувальники урочисто відкрили в одному із освітніх закладів Володимирця. Цей клас чотирнадцятий в Рівненській області.
Основна мета таких класів – це в першу чергу безпекові питання. Це сьогодні протимінна безпека, пожежна безпека, от, надання домедичної допомоги. Ми навчаємо діток поводження в тих чи інших ситуаціях безпекових і вчимо їх, як правильно реагувати на виклики сьогодення.
Проект реалізується в українських школах за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти та навчання.
Ми переконані в тому, що фахові знання рятівників, досвід наших педагогів в сумі дадуть хороший результат, дадуть ті хороші безпекові навики, якими повинна зараз володіти кожна сучасна дитина.
У новоствореному класі рятувальники провели дітям перший урок. Учні уважно слухали, як поводитися з боєприпасами та дізнавалися, якими небезпечними можуть бути повсякденні речі, знайдені на вулиці.
Замасковані під різні предмети, під іграшки, як вже було сказано, під мобільні телефони. Ось вам картинка, дивіться, я вам демонструю картинку. Підійшли, перевернули не один необережний рух, і тут вибухова речовина.
Діти швидко засвоїли важливі знання.
Якщо я побачила небезпечний предмет, спочатку потрібно відійти, якось позначити той предмет і позвонити в службу сто один.
Учням розповіли про правила надання домедичної допомоги, показали, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію та навчили користуватися турнікетом.
Для мене цей урок був дуже цікавим, я багато чого дізналася нового. Під час війни це по-особливому корисно, тому що під час повсякденного життя може статися будь-яка ситуація.
Теоретичні та практичні знання, отримані у класі безпеки, допоможуть дітям уникнути можливої загрози, зберегти своє життя та життя тих, хто поруч.
Він буде використовуватися кожного дня. З огляду на те, що в закладі е, читаються уроки основ здоров'я, читаються захист вітчизни, безпосередньо основи медичних знань, е, то ці уроки тематично будуть проходити у цьому класі безпосередньо. Звичайно, що в нас є і початкова ланка, тому початківці теж можуть мати змогу провести тут урок.
До роботи в класах безпеки також планують залучити фахівців Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медичних працівників, учасників бойових дій, фахівців з мінної безпеки. На дві тисячі двадцять третій рік заплановано продовжити відкриття таких класів в українських закладах освіти. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».